14 травня студенти Олександрійського технікуму Білоцерківського аграрного національного університету вшанували матерів. День матері у навчальному закладі відзначають кожного року. Цього року усіх мам та матусь технікуму вітали дещо пізніше Дня матері, який відзначається 10 травня. Але студенти вважають, що віддати шану матері ніколи не пізно і дякувати мамам потрібно якомога частіше.
Даний відкритий виховний захід присвячений Дню матері, тому що це сама головна, сама дорога жінка в нашому житті. Тим паче в нашій групі вже є дехто із студентів, які являються матерями.
Захід з нагоди Дня матері відбувався під девізом «Все від мами – і слово, і пісня, і хліб». Організували свято ветеринарні групи аграрного технікуму. Студенти дякували усім мамам, згадували материнську ласку, тепло та доброту у віршах та піснях.
У маминих очах любов, як цвіт лілеї, то біль тривог це бачила не раз. Коли нам гірко, ми йдем до неї і забуваємо її солодкий час. Мамо, тобі низесенько вклонюсь, мамо, на рідні руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх.
Також студенти приготували для глядачів відео з ніжною легендою про те, як Господь подарував дитині ангела на ім'я мама, який завжди захищатиме дитину навіть ціною власного життя. Яскравим моментом концертної програми, який розчулив усіх присутніх, був виступ малюків, дітей, викладачів та студентів технікуму.
Мама мене лагідно називає сонечко, любить мене матінка, бо я її донечка. Мама, мама, сонечко, мама, мама, сонечко, мамина красуня, мамина пустуня. Мамина, мама, сонечко, мама, мама, сонечко, мамина красуня, мамина пустуня.
Студенти дарували своїм мамам авторські пісні під гітару та вірші у супроводі скрипки, у яких знову і знову нагадували, що мама – то найдорожча людина у світі для кожного з нас, і без мами не можна ніяк.
Можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі все починається з мами.